Вітаю! Сьогодні буде відео порівняння цих трьох колод, написаних, створених одним автором Меттом Х'юзом. Це його перша колода Ethereal Visions, це одна з моїх найулюбленіших колод, це одна з перших колод, взагалі, яку я придбала. І це автор, який художник, який працює в стилі Art Nouveau. Його саме інтерпретація цього стилю в таро мені подобається найбільше. Це видання Ethereal Visions Luna, не з золоченими деталями, а з такими ось перламутровими деталями, яке вийшло в US Games, обидві колоди ці видавництва US Games. Ці вже так багато рочків, а ця вийшла, по-моєму, на початку цього року. А ось це видання – це авторське видання, яке вийшло в кінці 21-го року, якщо я не помиляюсь. І ну, з певними пригодами я його придбала. Тобто я спочатку придбала це, потім це, а потім вже ось це на додачу. Хоча це було не обов'язково. Але тим не менше, я зараз дістаю першу колоду. Що мені подобається одразу в цих всіх виданнях, це те, що вони йдуть в таких от цупких коробках. Це, як на мене, найзручніший спосіб зберігання колод. До колод іде МБК. Ось це МБК, яка йде до Ethereal Visions. Тут дуже короткі значення, тобто, ну, <laughs> вивчати таро за цією МБК, ну, буде трошки важко, тому не підходить вона для цього. Вже більш розширене МБК йде до другого видання Luna. Ось ви бачите, тут і кольорові також зображення, ну тут вже більш цікаво все, але знову ж таки, ви бачите, що вони доволі короткі, трошки більше опису йде на старші аркани, чи майже стільки ж, просто ілюстрації більшого розміру. Але насправді, ну, це не МБК, з яким варто вивчати таро. І йдемо одразу до відмінностей і до схожих моментів. Так, значить, це в нас коробочка йде до двох мас-маркет видань від US Games. Ось у них такі сорочки. Щодо якості картону, то тут, мені здається, все дуже-дуже схоже. Щодо зрізів, то ці зрізи профарбувала я, були вони звичайні білі. Тут, як ви бачите, товщина колод однакова. Ну, з урахуванням ще того, що ця колода в мене вже більше 5 років, а ця колода десь, не знаю, на початку року десь я її придбала, але я нею не користувалася. Так, І стосовно саме картону якості, тут, звичайно, є великі відмінності з авторським виданням. Авторське видання вже на даний момент розпродане. Його там була обмежена кількість екземплярів, я не пам'ятаю скільки, до 1000. Мет Х'юз робив кікстартер. Я купувала вже цю колоду на стадії, коли розпродавали вони залишки від кікстартеру, і на той момент вони в Грецію доставки не мали. І я хотіла купити на Фейсбуці, просто зробила пост на випадок, якщо хтось хоче продати. І одна дівчина з Америки мені запропонувала купити цю колоду і переслати мені. Ну, я просто мала заплатити доставку до неї, потім доставку до мене. От. І так ми з нею домовилися, і ось таким чином я отримала цю колоду просто від абсолютно незнайомої мені людини, яка зголосилася мені допомогти її придбати. Як ви бачите, МБК тут не такої гарної якості, як у мас-маркеті. От мас-маркет МБК. І тут таке чорно-біле, таке собі взагалі без ілюстрацій молодші аркани, але текст, по суті, однаковий. Але ключова різниця в тому, що тут якість карт інша, і тут якість, як ви бачите, тут колода тонша. А, тут ще є оці зрізи перламутрові. Але це картон такої якості, як покерні карти. Він дуже гнучкий, тонкий, але він гарно тримає форму. І, ну, це такий, його називають англійською мовою black core, тобто в ньому є всередині там декілька шарів цього картону, і середній шар – це така чорна, тоненький чорний шар, і ви, наприклад, можете перевірити цей картон за допомогою ліхтарика на вашому смартфоні. Тобто цей картон повністю перекриває світло ліхтаря. І він реально класний для користування, тому цю колоду я залишаю собі, незалежно від того, чи буду я нею користуватися чи ні. Є певні відмінності, декілька є карт, які відрізняються від мас-маркет видань, і саме їх я вам покажу. А так я просто вам показала цю колоду на випадок, якщо там, не знаю, хтось захоче придбати, десь її знайде, тому що періодично вони, ці колоди, з'являються, ну, беушні в продажу, і вони не надзвичайно дорогі, тому що вони не дуже популярні. А, і сорочка, от ви бачите, сорочку в мас-маркет виданні зробили набагато темнішою. Так, все, відкладаю цю авторську. Отже, я вам зараз просто покажу всі ці карти. Ви зможете побачити відмінності цих двох колод. Цю колоду Луну, видання Луна, Мат Х'юз вирішив робити, тому що коли вийшло оце перше видання, то деякі користувачі Жалілися на те, що, по-перше, дуже ніжні світлі кольори, недостатньо насичені. Ну і, по-друге, для Америки питання різноманітності представлення рас дуже має велике значення. Також, наприклад, є різниця в зображенні карти Єрофант. Тут у нас більш класичне зображення, а тут у нас ворота до знань. Також де-інде, як ви бачите, він просто змінив трошки колір шкіри. Ну і просто він зробив цю другу версію таку більш кольорово насиченою. Я не можу сказати, яка версія мені подобається більше. Тут у нас жінка на справедливості тепер азіатської зовнішності. Тут, бачите, він волосся змінив, колір волосся і трошки відтінок шкіри. Якось я дивилась інтерв'ю Мета Х'юза в Інстаграмі, і він розповідав про те, як він взагалі прийшов до Таро, як він почав створювати карти Таро. Все почалося, по суті, з його дружини, і, по-моєму, це була перша карта, яку він створив. Або ця, або зірка. Ні, оця. З карти місяць почалося створення колоди. Насправді, в Мета є дружина, і його дружина була і є тарологинею, і вона йому запропонувала малювати карти Таро, вона йому показала роботу Альфонса Мухи. І Мат настільки захопився, що із задоволенням почав працювати. До речі, от я пропустила, от я вам хочу показати, в чому різниця з авторським виданням. В авторському виданні місяць у нас ось так виглядає. І тут насправді значення його, знаєте, як у перевернутого місяця. Тобто місяць у нас зазвичай говорить про те, що, ну, показує те, що приховане. А тут, навпаки, оця дівчина, вона луком, стрілою хоче якби пробити цю правду, вивести всю цю хтонь на поверхню і показати її світу. Це ось перша така відмінність в промальовці. Далі сонце в авторській версії виглядає таким чином. Якщо чесно, мені здається, це сонце дуже програє ось цим двом. І ще в нас є різниця в промальовці додаткових карт. Тут є додаткові аркани. Оцей аркан називається «Колодязь». В мене він найчастіше програється Ну, як пентакливі карти, як туз пентаклів скоріше. Найчастіше про надходження там, або втрату ресурсів саме. А наступна карта — художник. По суті, тут Мет Х'юз намалював себе. І також вона в мене випадає на ті дні, коли в мене, наприклад, ну, якщо це карта дня, то вона в мене випадала на ті дні, коли у мене була така якась діяльність, яка пов'язана з творчістю якимось чином. Тому доволі для мене ці карти доволі буквально програються. В авторському виданні додаткові карти от такі. Це в нас аркан Доля, а це отакі двосторонні аркан Агапи, ну це з грецького любов, і як от в українській мові є любов, є кохання, так от агапи – це саме любов, а кохання – це вже еротас. Тому це така любов між людьми, тому тут бачите різні руки, ну, коротше, всі такі гарні, люблять одне одного, про світ, в якому ми не жили, ніколи не будемо жити. Далі порівнюємо ці колоди. Так от, саме дружина Мета Х'юза надихнула його намалювати колоду Таро, і вона, по суті, його познайомила з творчістю Альфонса Мухи. Сам Мет, він не був таким професійним художником, він працював дизайнером в комерційній компанії, тобто він розробляв логотипи, оформлював дизайн, я так зрозуміла, ну, можливо, інтернет-ресурсів або товарів. Я не пам'ятаю, чим саме займалася його компанія, але це якась була велика компанія, яка займалася продажем якихось там товарів. І його не дуже влаштовувало те, ну, його робота, там вже я не знаю деталі, чи платня, чи саме умови працевлаштування. І коли він все ж таки написав цю колоду, і вони зробили кікстартер, тому що ця колода вперше вона побачила світ, вийшла в світ, так би мовити, в авторському виданні, і вони побачили, що є на це попит, що Мета доволі сильно здивувало. Ось тоді вони зрозуміли, що це може бути таким поворотним етапом в їхньому житті, і що Мет може змінити сферу своєї діяльності доволі кардинально. І зараз вони з дружиною організували маленьку компанію, вони вже видали, також оракул вийшов Мета, і авторська версія, і мас-маркет версія, я буду ще планую робити огляд на той оракул також. Також у Мета виходили брошури з його малюнками в стилі арт-нуво. У мене є одна з тих брошур. Також він зараз працює над ще одним оракулом, який він теж буде запускати, ну, в авторській версії, але цього разу я точно її брати в авторській версії не буду, цю колоду, тому що Чомусь вони перестали надсилати колоди за межі США, навіть якщо я розумію, що зараз підвищились ціни на відправку, на поштові відправлення, але якщо люди готові платити, чому не надсилати? Ну, чомусь так. Тому занадто це проблематично зараз. Дуже схожа мені ця дівчина на Дженніфер Лоуренс. Навіть зачіску. Хоча в неї світле волосся. Але мені здається, що в якомусь фільмі я її бачила з подібною <laughs> зачіскою. Котик доволі серйозно відрізняється. До речі, в самого Мета Х'юза і його дружини, в них немає дітей, наскільки я знаю, але в них є 4 чи 5 котів. І вони разом з дружиною, з котами своїми живуть вже багато років. Дружина займається адміністративними питаннями і є музою Мета. По суті, я так зрозуміла, що більшість жіночих образів, які ви бачите в цих колодах, це саме його дружина. Мені дуже подобається, як він перемалював вісімку жезлів, тому що вона така нудна карта в кожній колоді. Як бачу ці палки, аж прям сумно мені стає. Ну от і все. Цікаво, яка вам колода подобається більше. Мені, якщо чесно, обидві подобаються. Я не можу сказати, що мені подобається якась більше. Хоча я ніби і не фанат золотої фольги. Мені більше, звичайно, ця подобається. Або якби вона просто срібна була, мені б теж сподобалось. Але, можливо, не знаю, можливо, в мене вже такий, знаєте, сентиментальний погляд на цю колоду, тому що вона була однією з перших. І в мене багато пов'язано з нею спогадів, <laughs> тому, можливо, через це. Але цієї колоди позбавлятися я не хочу, це точно. Стосовно цієї я ще не знаю, але ось такі мої враження. Маю надію, що вам це порівняння теж стане в нагоді. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.